Ми будемо шукати нове приміщення. Людне, тут риночок поруч. І, напевно, треба буде потім розбомбити.
2700 там, да, написано, наче?
Зараз їдемо на перегляд, на який ми домовились. Ну ви би приїхали на Борщагівку або на Троєщину чисто погулять. Тут жах взагалі. Тримай. Тепер твій маф.
Ми розкриваємо бізнес, будем робить бабло, може прогорим, но піднімем бабло.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі "Як відкрити точку".
Всім привіт.
З вами Віка.
Саша.
Сьогодні наш новий випуск. Як написано в назві, ми будемо шукати нове приміщення. Ми якось захотіли пошукати нове або додаткове, або... Коротше, пора.
Подивитись варіанти.
Пора.
Шукаємо зараз на OLX по фільтрам комерційна нерухомість під ресторани, кафе та бари. На годиннику вже 2 години дня, а це значить, що ми потратили ще хвилин 40 на те, щоб передивитися всі можливі 7 сторінок з OLX. Що ми знайшли?
Нічого.
Нічого. Зеро, понімаєте? Або все в ужасному стані, або все дуже екстра прайсно, то просто максимально.
Угу.
Є варіанти прикольних приміщень, не якихось там підвальних або якихось там ще прикольних, фасадних навіть є, але вони знаходяться або... Дякую. Вони знаходяться або в закритих ЖК, до яких не буде нормального доступу людей, або вони у чорта на кулічках, чи як це кажеться. Десь на Сіміренка.
Де у чорта кулічки?
Я розумію, що Сіміренка – це вулиця на Борщагівці, куди я їздив там з друзями гуляти, але в принципі там не те місце, де хотілося б відкрити кайфове кафе. Ну тобто можна, але не буде тієї кількості гуляючих людей. Ну ви би приїхали на Борщагівку або на Троєщину чисто погулять. Я, якщо б там не жив, ні. Ми дивимось чисто або місця з великим проходником, або райони, де, в принципі, людей багато, парки, гуляють, платоспроможні. Ми далі в пошуки, а ви можете, поки рекламна пауза, заварити собі чайок, зробити бутики,
Заказати шаурмяу.
заказати шаурму на Глово або прийти в МАФ.
Шаурмяу.
Ну що, друзі, це новий день. Ми ще вчора промоніторили декілька варіантів всяких приміщень, готових бізнесів і всякого такого іншого. В принципі, ми знайшли одне прикольне місце.
Угу.
Показувати його не будемо. Хоча, поки що ні, можливо, щось придумаємо.
Да ні, поки ні.
Зараз хочемо поїхати туди. Це по вулиці Данила Щербаківського. Прийдемо, попитаємо, що там як, і вже побачимо, що буде там на місці. Бо цікаво, цікаве оголошення, і, в принципі, можливо, нас це все зацікавить, якби то не було масло масляне.
Угу. Зацікавить.
Ну, коротше, поїхали, давайте. Коротше, приїхали ми на місце, це Данила Щербаківського, перетин Салютний, наскільки я пам'ятаю, наскільки я розумію. Місце таке людне, тут риночок поруч і все таке, але є одне велике але.
Але є одне але.
Тут дві одразу шавухи, а сам мавчик знаходиться трошки далі, ми зараз підемо.
І жодної людини в них обох.
Ось.
Ми, знаєш, як зазвичай, ото є десь зупинка, десь є мапи, і ми десь так, от, знаєш, ідемо десь.
Ну слухай, навісик від дощу це прикольно. Плюс ця штука, але її, напевно, треба буде потім розбомбити, бо це не зовсім ок чи ок, як ти думаєш?
Це ок, але це покрасити треба.
Покрасити. Далі, що у нас тут? У нас тут точно є кондиціонер, а ззаду нічого. О, гриль багет. Коротше, вони теж не заморачувались і залишили ту рекламу, яка була.
Залишили передній банер.
Є кондиціонер. Бачу, що електропостачання, електроживлення повинно бути норм. Та й що, я не знаю, може подзвонимо? Може тут власник десь поруч і запитаємо, що як іде. Коротше, тисніть 10 лайків мінімум, і ми подзвонимо. Давайте.
Зателефонуємо, дзвонимо.
Зателефонуємо, подзвонимо в дзвін. Коротше, чекаю. І ще. Ну ви не натиснули, тисніть лайки. Швидко.
Добрий день.
Доброго дня.
А ми побачили ваше оголошення про продаж готового бізнесу шаурми.
Так.
А могли би розказати, що там взагалі є, чому продаєте?
Є все, що наведено в списку нижче в оголошенню, тобто все готове обладнання. Потім орендна оплата за МАФ 25 тисяч гривень в місяць, плюс комунальні.
Угу.
По продажу я відкривала це своїм партнером і паралельно з хлопцем, який там працював кухарем. От, так як в нас з ним виникли розбіжності, тому я продаю, тому що не маю змоги далі ним займатися, так як буду їхати за кордон. І немає на кого мені це все залишити.
А за скільки продаєте?
Така ціна вказана в оголошенні.
Там 2700, да?
Ще раз?
2700 там, да, написано, наче?
Так. Так.
А подивитись можна якось всередині його?
Так, звісно, можемо з вами домовитись, наприклад, на завтра.
The next day.
Добрий ранок. Сьогодні третій день нашої епопеї з мафами. Зараз їдемо на перегляд, на який ми домовились. Щось я, ну так, переспав з цією мислю, так скажем, і вже не знаю, чи надо воно нам, чи не надо. Ти як вважаєш? Тебе не змінилась думка? Ну, от якось так виглядає. Холодильничок в оренді?
Да.
Ага. Тут типанчик, гриль миється, все миється, прижимний, столи з нержавійки, холодильник. Ага, вода така. Якось так. Так, ну що, самі бачили? Ти що скажеш?
Він дуже брудний.
Ну, брудний це зрозуміло, там, напевно, ніхто клінінга не робив. Якщо вони місяць працювали, то вони точно там нічого не вимивали.
Щось я приунила.
Приунила?
Угу.
Ти думала, що там краще?
Угу. Та просто там такі фоточки були, так гарно зроблені.
Це маф з шаурмою, яка вже була запущена. Пропрацювала 1,5 роки, потім у других власників у цієї дівчини ще місяць.
1,5 року.
Але зараз вона чомусь її продає, цю точку. Спочатку була ціна 3200, що в принципі також цікаво. А зараз за 2700, що в принципі взагалі солодка ціна. Місце взагалі прикольне. Тут поруч вулиця Салютна, це пересічення, як це?
Перехрестя.
Перехрестя вулиць Салютної і Щербаківського. Тут завжди рух, тут завжди якісь непонятні движення, тут ринок, тут куча магазинів, тут реально жилий такий масив, грубо кажучи. Артерія, яка йде від Нивок і на Виноградар. Холодильник такий собі, основний. Камера класна, основний холодильник так собі, майдедирчик для води так собі. Витяжка більш-менш пройде. Вертель хороший, такий, як нам би не мішало поставити на шаурмяу.
Прижимний, такий, як в нас, грубо кажучи, наскільки я пам'ятаю. Плюс тепан, ну, жарочна поверхня, на якій можна бургери жарити, смажити. Це теж плюс. Фритюр такий собі. Коротше, в принципі, якщо б ви в лоб купляли це все обладнання, воно б, в принципі, нове коштувало б, ну, тисяч, ну, 90-100, якщо брати камеру, холодильник і все те, що я перечислив. Але з невеликого устаткування, там, судочків там, і всякого такого ще потрібно буде докупити. Ну і плюс клінінг, треба подумати, переосмислити це все і якось це вирішити. Ну, але не потрібно робити емоційних таких, як це, рішень і імпульсивних, емоційних, і треба... Це все ж таки гроші.
The next day.
Так, ну що, друзі,
Є нюанси.
є нюанси, які сьогодні вияснились. Ми знову стоїмо біля цього мавчику. І що хочемо сказати? Ну покажи. Коротше, ми його взяли і тепер
Тепер ми в шоці.
я не знаю, як це сказати, в принципі, але все ж таки у нас вийшло викупити, чи як це сказати?
Ну да.
Ну, коротше,
Ну, ми вже внесли залог за оренду.
можете нас привітати. Тому що, може покажемо маленький румтурчик? Тримай. Тепер твій маф.
Це треба було красиво зробити, типу ключі.
На монтажі зробиш. Давай.
Я так позувала для тачок.
Так, що ми тут маємо? Що ми тут маємо?
Давайте один туди.
Ого. А тут немає світла, чи є? Коротше, це все добро у нас тепер є. Ой, тут жах взагалі. Але цей жах, він
Це наш жах.
через деякий час, після того, як ми тут все приберемо, налаштуємо, зробимо клінінг.
Дезінфекцію, дезінсекцію, озонацію.
Коротше, коли ми це все зробимо, то можете до нас приходити на нову точку, і ми вас тут будемо готувати не тільки шаурмою, так?
Да.
Я думаю, що тут буде асортимент побільше.
Покажи спойлер.
Тут є Гриль вертель, гриль і всяке таке. Коротше, напевно, будуть бургери і всяка цікава, смачна всячина. Чесно скажу,
Я думала, ми просто максимум орендуємо приміщення, чи просто знайдемо те, на що ми будемо дивитись. А по факту ми купили маф.
ми просто хотіли поїхати подивитись різні точки, і тут просто ця точка знайшлася, і в принципі вона непогана. Побачимо, як вона себе покаже і зарекомендує. На цьому, в принципі, закінчуємо цю серію. В наступних серіях буде цікаво. Я думаю, що будуть якісь нові подробиці там і все таке інше. Тому не пропустіть, підпишіться на наш канал, тисніть лайки або дізлайки.
Тут дзвіночка нема.
Поки що немає, але буде. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. І залишайте коментарі. Якщо хочете нас привітати, будь ласка, в коментарі. Все. Па-па.
Пока-пока.
Це що, всі відкривають бізнеси зараз? Всі, коротше, надивились, як відкрити точку.
Всі відкривають бізнес, всі будуть робити бабки.
Угу.